І за собою поніс.
Він покакав і за собою поніс. Це нормальний пес.
Всім привіт! І доброго ранку! Як ви, дівчатка, спали? Добре?
Зараз тривога, тому ми пішли до батьківської кімнати.
Тривога, так.
Тільки в мене, тільки в мене забрало кофту усі двоє.
<laughs> А знаєте що? За недовго, буквально за, ну, за зовсім трішки часу, у нас вже будуть різдвяні свята. Так. А на різдвяні свята гарно отримувати і гарно дарувати подарунки. Так?
Так.
І я думаю, варто, мабуть, розпочати вже якісь такі трошечки позитивні емоції отримувати. Саме сьогодні у мене для вас дещо є.
Що?
Що? Зараз покажу.
Може, будемо вгадувати, що це таке?
Ну, добре. Хочете вгадувати?
Я не знаю.
Ну так, як в іграх.
Ну, давай. Що хочеш вгадувати, то давай будемо вгадувати.
А Бусі, Бусі теж щось?
Я знаю.
Зараз прикрию.
Ем, м,
Я знаю.
Ану.
Кіндер.
Кіндер, кіндер.
я, я не знаю.
В тебе тільки одні кіндери їла.
Я не знаю, в мене немає варіантів.
Ну, давайте тоді так.
Щось шоколадне.
М-м, ну, десь так щось приблизно. Ну, давайте так, я вас не буду мучити, а зараз щось вам дай. Ой, зараз, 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 зараз. О, дивіться, який в мене великий пакет є.
Ого.
Отакий пакетіще. І там дещо для вас є. Єдиний нюанс, не знаю, як ви то, <laughs> чи стримаєтеся, чи будете мати силу волі, бо я хочу вам подарувати. Ось, Йорданочка, це для тебе. Знаєш, що це?
Календар?
Так, Хоул, щенячий патруль, шоколадний календар на кожен день адвенту.
Щенячий патруль? О, я бачила там наклейки.
Ну, його відкривати? А, це треба буде вирізати, можна буде на ялиночку повішати.
Що тобі казати?
Дякую.
Тепер, дівчатка, вам теж ось такі модні, класні календарі.
Дякую. Ой.
Обережно, бо тяжке.
А ну, а ну, що це? Це шоколадний календар.
Так.
І тут
Ось такий от шоколадний календар на кожен день. Тут треба буде з першого дня грудня розпочинати.
відкривати.
І в кожній цій ячеєчці буде інша шоколадка з різними смаками.
А вона зараз не грудень.
Ну, треба чекати до грудня.
З першого грудня відкривати.
Ага. першого грудня.
Ну, так. А окрім того, в мене теж ще для вас дещо є.
Ще?
Так. Пам'ятаєте, ви казали, що хочете прикрашати свою кімнату, свої кожен ліжечка до свята, щоб воно було гарно, яскраво. Значить, щоб було гарно і яскраво, я спеціально для вас привезла ось такі от модні гірляндочки.
Я.
Так, це гірляндочки.
А в мене вже є гірлянда.
Ось бачите, такі от е- з миколайчиками, зірочками.
Тебе, тебе зняти. Можна подивитись?
І будете оформляти
Дякую.
У мене вже є
свої
Сніжинки.
гірлянда.
ліжечка.
А можна відкрити?
У мене вже, у мене вже від кульки є.
Ну, потім відкриємо і покажемо нашим е, глядачам, що у вас з того вийшло.
У мене вже від кульки є гірлянда.
Ну і на завершення, десь, я не пам'ятаю, я ще привезла вам маршмеллоу у вигляді ялиночок кольорових.
А, вони в холодильнику.
Але я їх не просто так привезла.
Яка?
Маршмеллоу саме краще пити з какао.
Да.
Так.
Такий, е, і з круасанчиком.
Зараз всі таке роблять.
Ну, круасанчики – це не проблема, ми їх з вами спечемо.
Е, я...
Сьогодні?
Ну, може, і сьогодні, як буде настрій, бо я трошки щось притомилася.
І пряники ще треба зробити.
Але, так, ваше завдання тако прикрасити свої кімнати, трішечки розпочати. Перше завдання адвент-календаря – потрішки починати прикрашати своє, свої ліжечка, так?
Угу.
А маршмеллоу добре п'ється з какао.
Какао.
А яке какао треба пити в гарному горняті? Правильно?
Так. Горнятко? Горнятко?
Саме тому ось такі гноми.
А я хотіла таке.
Ось такі гноми.
Боже. Дякую, я хотіла таке.
Дякую. А мені?
Потім покажете вашим глядачам.
Воно отак от стоїть.
Так, воно стоїть. Ой-ой-ой, ой, зараз я мушу дістати. Ой-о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 й.
Давай.
Ось таке горня
Всі одне.
Я в ньому буду завжди пити какао.
в штанцях.
Я таке дуже.
Тепер тільки в цьому горняті пити какао.
О, отак воно має стояти.
Какао.
Так.
Е, мам,
Але якось треба, щоб їх не переплутати.
тобі теж треба купити таке.
Ай-ой, та не переплутайте. А навіть як що й сплутаєте, то не страшно, вони ж одинакові.
го-
Так.
Тут можна н- н- написати на них.
Тобі треба, тобі треба теж таке горнятко, щоб ти пила собі каву.
Бо тут є таке.
Ну, це вже маєте ви про маму подбати. Я про вас дбаю? Дбаю, тепер ви мусите подбати.
Дуже дякую.
Ну, точніше, не мусите. Якщо схочете, подбаєте про мамине горнятко. Але в мене воно є. Ну що, задоволені?
Так, дуже дякую, я дуже таке хотіла.
Так.
І календар я хотіла. І гірлянду я теж хотіла.
Пропоную вам <clears throat> зараз е, собі встати, приготувати смачне какао з маршмеллоу.
Е, смачне.
Так, і
Але я вже пила какао.
Нічого.
Тобі можна ще.
І переодягнутися з піжамок. І після какао розпочати помаленьку виконувати перше завдання з гірляндочками. Окей?
А коли ми відкривати календар?
Так.
З першого грудня,
А з першого грудня ми почнемо.
А що грудня?
А закінчимо
Ой, чому так довго?
двадцять четвертого на вечерю.
двадцять четвертого.
На святкову вечерю.
Юстину, покажи, де тут одиничка.
двадцять четверте? Де тут двадцять четверте?
Отут во, там, де олені.
Бачите, які вони прикольні ті календарики такі.
Да, тут.
Горняточко. Ммм, люкс, такі класненькі, такі тяпулечки, такі нюськи.
Вот тут, бачиш, одиничка.
І гірляндочки класні.
Ось цей.
Та, там є ялинки, там є олені, там є сніжинки, там є...
А закінчуємо ми на двадцять четвертій.
Там є різні.
Рукавичка чи щось там є. Ну, одним словом, ми це все зараз з вами попробуємо щось та й зробимо, а потім покажемо, що з цього вийшло.
Мені здається, що тут вона якась сосочка. Тут прямо щось виглядає як соска, але може... А, це сніговик, я щось...
Іди сюди.
Так що всім бажаємо сьогодні доброго, спокійного ранку, незважаючи на тривогу і все решта, а ми йдемо готувати какао.
Да.
Всім
Па-па.
Па-па!
Па.